Шапочка дубль перший.
Ой, кто это к нам пришел?
Добрый вечер, дорогие мои.
Я пришел до вас. Я Красна Шапочка. Я пришла до вас, Красна Шапочка.
Мы бухаем тут,
а, то я со своїм приймете? Пузирьок.
А
винта пасики ёбнете?
Да. Заебись.
Красна шапочка, Красна шапочка, похмелися.
Похмелися.
О, дайте я
Зараз все буде заїбца.
Осторожно. Ёбнем нос за мною. За здоров'ячко.
Заїбца.
Класно.
Ох, заебись.
Ох, ебать.
Ой, що ти з красною шапочкою?
Може їби? А може все-таки виїбе? Викинь її нахуй!
Викинем,
Їбаш її нахуй. Жирна красна шапочка нахуй. Іди сюди, іди сюди. Мені вже в очах кружиться, але нормально. Тако поволоку. Труп нахер.
Будем тебя помнить в наших сердцах. Ты жив, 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 не забудь. Привет, друг, мы
Дай на ёбну заебца.
Заеби.
Блять, скоро ригать буду.
Ой, люди, що ви робите? Не грішіть, схаменіться! Пийте горілку!
Ми вино пили.
Фінляндія! Три оленя!
Шапка їбать себе в ротяку. Заходь.
Падай, шапка, падай! Сука, я... Блять, хто це? Сирони, блядь! Що там робиш? Іди сюди, зараз
Я глянеш, давай! Жабочка, ти що робиш? Дивись, намальохала!
I am the sexy girl. I like when you fuck me well. You are come back for me, so tell me why don't can't you see? My body, my pussy, my ass and my mouth. Always waiting for your fuck, for your fuck. When you are touching me, when you are fucking me, when you are licking me.